Де взяти мотивацію військовим, коли не відчувається підтримка ні держави, ні громадян? Мотивація українських бійців – складне питання. Важливо розуміти, що мотивація кожного бійця індивідуальна. Не можна стверджувати, що всі вони продовжують боротьбу лише через відсутність підтримки. Однак існують деякі загальні фактори, які можуть впливати на мотивацію українських військових. Патріотизм і любов до батьківщини. Для багатьох захист рідної землі є найважливішим мотивом. Бажання захистити сім'ю та близьких. Захист своїх рідних є потужним стимулом для боротьби. Почуття обов'язку. Деякі військові відчувають моральний обов'язок захищати свою країну. Ненависть до окупанта. Досвід війни та побачені жорстокості можуть породжувати сильне бажання помститися. Внутрішня сила і характер. Деякі люди мають природну стійкість і здатність долати труднощі. Не можна недооцінювати вплив відсутності підтримки. Вона може призводити до розчарування, відчуття покинутості та зниження морального духу. Проте багато бійців знаходять сили продовжувати боротьбу завдяки своїм особистим цінностям та переконанням. Важливо зазначити, що ця інформація є узагальненням. Реальна ситуація може бути значно складнішою і різноманітнішою. Поширюйте та підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого.